Чому ви порушуєте правила дорожнього руху?
Мені треба було тут загрузитися.
Я вас прекрасно розумію. Стоїть знак 334.
То й
Володимир Одарчук, водій цієї автівки, припаркувався просто біля зупинки громадського транспорту на Соборній. Свою вину чоловік визнає.
Дорожнього
Порушив згідний 100%.
Чоловік пояснює, правила порушив, щоб завантажити медогонку. Ще й не забрав з магазину, а вже ложку дьогтю у ситуацію додали даївці.
333 330.
Скажіть, будь ласка, мені, як під'їхати до базару загрузитися? Медогонку придбав.
Ко- До базару заїхати.
Медо... Да. От ми.
За, заїжджаєте по, по, Са-
Магазин. Ні, почекайте, магазин пасічник. Мені треба медогонку загрузити. її. От як її забрати?
по Сагайдачно, заїжджаєте на пересотницю і ви абсолютно нічого не порушуєте.
Працівники Державтоінспекції склали адмінпротокол, адже паркуватися тут не можна, на те вказує відповідний знак.
Це зупинка для тролейбуса. Від знаку до зн- перед знаком, за знаком 30 метрів. Так в правилах дорожнього руху написано.
Едуард також зупинився у забороненому місці, каже, на хвилину, аби купити ліки в аптеці. Думав, так буде швидше, але не так сталося, як гадалося.
Не можна поставити за 100 метрів машину і пройтися пішки, і щоб було без порушень правил дорожнього руху.
Ну, и- а если срочно, и там негде поставить, там же везде.
Так срочно воно буде довше. Зараз на вас будуть складати протокол а хвилин 20. Після чого треба сплатити штраф. Ну невже не можна поставити її згідно законодавства?
Можна, згоден, не прав.
Ближче.
За таке порушення водіїв карають копійкою. Штраф сягає від 255 до 340 гривень. Наступним, хто зупинився у забороненому місці, водій автомобіля Рівненського обласного відділення інваспорту. У салоні сам керівник закладу.
Десь торгує інвалід, а зараз у нас спартакіада, і треба терміново знайти, забрати його сюди. То як мені, тягнути його з коляскою чи під'їхати за ним?
Працівники ДАІ вирішили не штрафувати порушника, адже транспортний засіб зареєстрований як спецавтомобіль для потреб інвалідів. Загалом ж працівники ДАІ щоденно складають близько 15 адмінпротоколів про порушення паркування.
Вплинути на дане порушення працівникам Держінспекції е, на сьогоднішній час таки, можна сказати, е, досить нелегко. І Якщо взяти раніше, як було фотографування на місці, машина була сфотографована, винесена на місці постанова і відправлена без власника, відправлена за місцем проживання. І тоді водій мусив платити штраф. На даний час, на сьогоднішній день, е, працівники Держінспекції повинні е, при водію скласти адміністративний протокол, винести постанову і е, лише тоді притя- е, водій притягується до відповідальності.
Так і виходить на практиці, впіймали, покарали. Щоб чатувати на зупинках, поки водії повернуться до своїх авто, інспекторів забракне. Замкнуте коло хоча б частково могли б розірвати нові парковки, яких у місті теж обмаль. Олександр Тус, Ігор Прокопчук, новини Рівного.